Передноворічні клопоти і турботи. Всім хочеться яскравого свята, щоб запам'яталось. З метою уникнення небезпечних ситуацій з вибухонебезпечними предметами співробітниками М Н С було проведено перевірку. Керуючись вказівкою головного управління, пильне око правоохоронців направлене на місця продажу піротехнічних засобів.
Мета перевірки – виявлення е, м, точок реалізації піротехнічної продукції, е, які не сертифіковані, е, саморобного виробництва та реаліз- реалізаційних точок, які працюють без е, відповідних дозвільних документів.
Піротехнічні вироби повинні зберігатися в сейфах. Заборонено їх розповсюдження в місцях великого зосередження людей. Перевірка відбулася в районі центрального ринку Білгорода-Дністровського, де саме спостерігається найбільший потік людей.
В ході перевірки було встановлено, що е, деякі, е, деякі об'єкти працюють без е, відповідних дозвільних документів від органів Держпожнагляду. Е, Також е, відсутність, е, відсутність господарів е, приводить до унеможливлення перевірок, тому що перевірка повинна проводитися тільки з е, власником об'єкту господарювання або суб'єкту господарювання.
На правопорушників чекає адміністративний штраф. Адміністративний протокол буде складено на винних, які порушили правила торгівлі піротехнічними виробами. Яскравих свят і будьте обережні!